Всім привіт! Сьогодні у нас 31 жовтня 2025 року, п'ятниця, і ми дивимось біткоін BTC/USDT. Почнемо з старшого таймфрейму і з більшого періоду, тобто треба подивитись в цілому, що відбувається на старшому таймфреймі, щоб зрозуміти, які процеси відбулися за останні тижні, дні. І так, по-перше, у нас 10 жовтня був той великий шейкаут, і після того ми відскочили вгору. Була така реакція перша. Після відскоку у нас пішло направлений рух вниз, тобто це вже тиснув продавець і намагався продовжити. Ну, це така глибока корекція була б, якщо у нього вдалося. Бачимо, що не вийшло. І замість того ми повернулись в діапазон. Тобто ознаки флету можна рахувати по екстремумам. Тобто нам треба 4 екстремуми для того, щоб отримати підтвердження флету. Тобто ось у нас номер 1, номер 2, номер 3. І після того ми якраз протестували хай. Це у нас четверта точка була. Тут, якби покупець втримав в районі 112, була б можливість рухатись далі в аптренді і вже зробити повноцінний розворот. Але бачимо, що тут нічого не вийшло. Тобто оцей рух вниз показав слабкість покупця і по факту дав нам підтвердження консолідації, підтвердження флету. Тобто четверта точка, вона пробила об'єм сильний останній, тобто ціна показала зараз, що об'єми ігноруються, великі, сильні об'єми ігноруються. Великі сильні об'єми ігноруються зазвичай, коли у нас флет. Тобто, що таке об'єм? Об'єм – це боротьба, по-перше, по-друге, за об'ємом має стояти якась позиція. І якщо об'єм пробивається і вниз, і вгору, тобто позиція і вгору, і вниз пробивається як покупця, то і продавця, то тут питання: або і продавець, і покупець слабкі, вони не можуть тримати ціну, що зазвичай неправда, бо хтось має бути сильніший, або це ознаки якраз консолідації флету. Тобто відбувається щось більш глобальне, ніж ось ці формування цих об'ємів і спроби рухатись вгору. Тобто тут, напевно, треба піднятись на daily chart, щоб зрозуміти, що відбувається на старшому фреймі. Так, зробимо більший період і дивимось, що в нас тут відбувалось. Так, це 160, трохи завеликий. Ось так. 80-й період. Тут у нас був аптренд. Після цього пробою ми перейшли в глибоку корекцію. Після того, як ми зупинились, сформувалась позиція, ми знову ось тут перейшли в аптренд, і у нас тут був покупець. Тут сформувався у нас інший покупець, який сильний останній покупець, скажімо так, помічений нами. І зараз ми його якраз тестуємо. Тестуємо цю зону. Раз, два, три. Тобто, по факту, наразі продавець не може пробити цього покупця. Тут є якийсь об'єм сформований. І бачимо, що в принципі, коли ми ось тут пішли вгору і не змогли рухатись далі в аптренді, то у нас якраз, ну, по факту, ось ця консолідація на старшому фреймі зараз актуальна. Тобто ось що відбувається, судячи зі всього. Тобто відбувається формування позиції десь в діапазоні 123, 106, умовно кажучи. Тому що ось тут хвости, і ось ці виходи вниз — це по факту розширення ось цієї консолідації. Так, давайте ось так спочатку підкоригуємо. Тобто у нас ось у нас була точка 1, точка 2, точка 3. І ось це по факту точка 4, але вона така на межі розширення флету і сетапу шортового. Чому тут до кінця не зрозуміло, чи це шортовий сетап, тому що ось ці хвости якраз в об'ємі покупця, і це говорить про те, що тут був тиск покупця, або як мінімум продавець вважав ціни ось ці за дешевими для того, щоб тиснути на ринок. Інакше б ціна пробила б далі Ціна пробила б далі цей діапазон, і ми б вже б рухались десь в район 85, бо тут ось був останній раз сильний покупець. І зараз такий ключовий момент. Якраз я про це і казав, що у нас відбувається щось на старшому таймфреймі. Тобто ця консолідація — це розширення. Можна його ось тут підкоригувати. І це тепер ось так виглядає цей широкий великий флет. Ось так він тут розширився вниз. І у нас по факту на кордоні нижньої границі плюс підтримка у нас формується ще один флет, той, який ми бачимо на H4, який ось зараз так добре підтвердився, в ньому ігноруються якраз об'єми, тобто це таке сильне підтвердження. Що тут може відбутися з точки зору H4 фрейму? Ну, по-перше, ми ще можемо теоретично добивати тут до 103 тисяч, плюс-мінус, може навіть нижче. І це все ще буде в рамках тестування підтримки флету. Якщо ми виходимо вниз, то ми по факту виходимо з цього об'єму. Тут можна зробити 320 період, ось він. І тут вже, ви бачите, більш наглядно, серйозний об'єм, який, по суті, спочатку він виштовхнув вгору. Але якщо тут був продавець, і це був хибний винос, то це, виходить, теж був дозабір ліквідності продавцем. І зараз іде спроба вже перейти в повноцінну шортову тенденцію. І ось це, можливо, той момент розвороту, де ціна все ще дорога, але є великий потенціал для руху вниз. Тому якщо ми виходимо вниз, то ось такий сценарій, він стає пріоритетним. Тобто у нас є флет, є вихід, тобто класична модель, де є консолідація, вихід, ретест. Не факт, що буде ретест, там може через флети будемо зупинятися, але в цілому це буде сильна ознака того, що ми рухаємось кудись значно нижче. Ну, тобто, ось наш перший таргет, це 85-82. Тобто, якщо ми виходимо зараз вниз, то це ось перший імпульс може бути десь сюди. Далі тут Якщо ми сюди прийдемо, вже буде якийсь, скоріш за все, відскок, і там далі треба буде дивитись розклад. Але це на перспективу ситуація. В цілому ми поки торгуємось в цьому флеті, звісно, у нас кордони — це кращі технічні зони для відскоку, і всередині дня ось тут сетапи, тут зверху в шорт, знизу в лонг, можна дивитись, скоріш за все, вони будуть давати відскоки. Ну і відповідно, якщо б ми вийшли вгору з цієї консолідації, з цього флету, то це така сама ситуація, як вниз, тільки вгору, бо є спроба вийти вниз, є формування об'єму, є консолідація, є неможливість рухатись вниз, є хвости, є кульмінації. Дивіться, тут ще цікавий такий момент. Протягом от останніх там місяців, тижнів, ось тут сформувався такий блок з об'ємом повишеним, та? Тобто тут високі були торги. І таке відбувається, якщо це падіння, то зазвичай так проявляються дії крупних трейдерів, крупних позицій. Це виглядає як завищений такий об'єм відносно інших. І на фоні цього, якщо ми виходимо вгору, то ми можемо, ну, як мінімум, пощупати хай, а як максимум пробивати хай і рухатись далі вгору. Я не знаю, наприклад, чи буде рух вгору, чи буде рух вниз. Насправді нема різниці, куди піде ціна. Важливо розуміти, як вона буде рухатись і де зони підтримки супротиву в цих сценаріях. Ось. Якщо ми виходимо вгору, то, звісно, ось ця зона 110-112, вона буде опором, але там треба дивитись більш локально, вже більш точні зони розглядати на цьому русі вгору. А якщо ми виходимо вниз, так само треба просто побудувати профіль на цей рух, подивитись, де буде той об'єм, який нас виштовхне вниз. І цей об'єм і буде для нас супротивом, від якого можна буде відштовхуватись. Ось такі справи. Тобто глобальна картина зараз, по-перше, вона ризикована для активних торгів. Якщо ви <clears throat> Будете пробувати торгувати зараз тренди, скоріш за все, всередині дня вас можуть дуже сильно похитати, скажімо так, особливо якщо ви будете всередині діапазону це робити. Бо, як бачите, об'єми перестали тримати ціну, а це означає, що у нас флет, а якщо це флет, то це торгівля на відскок, а не на пробій. Ось такі справи. На кордонах, як я сказав вже, сетапи. Єдине місце, де сетапи всередині дня розворотні цікаві, це десь поблизу кордонів, бо тут є велика вирогідність відскоку, є потенціал, і там є сенс дивитись. Всередині цього флету розглядати ні покупки, ні продажі я б не став. Це просто ризик. Можуть на волатильності витягнути. От. Якщо ми подивимось всередину дня, в контексті того, що ми тільки що проговорили, то ми ось тут рухаємось вниз. У нас останній сильний такий продавець, який був, він у нас сформувався ось тут. І його вже захистили, і він вже, в принципі, відпрацював. І у нас є новий об'єм, на який варто звернути увагу. І ще один об'єм. Я зараз ось цю зону заберу, бо вона вже, як на мене, така технічна. Невідомо, чи тут взагалі хтось є. Я б звернув би увагу на усі два об'єми, бо якщо ми зараз трохи підемо вниз, то ось тут у нас теоретично може бути підтримка покупця. Ну, тобто тут покупець 100% буде пробувати тримати ціну, бо тут <clears throat> була боротьба за зону 108, 107, 400 і тут ще 107. Ну, коротше, 108, 107 – це зона, де боротьбу виграв покупець. Цей імпульс, ретест і ще один імпульс вгору, і вони показують, що, ну, ось тут, принаймні, контролював ситуацію покупець, це його зона. І ось тут формується нова зона. В ідеалі, на фоні того, що ми рухались вниз, на фоні того, що ми підійшли до нижньої границі консолідації, ми трохи не дійшли. Звісно, тут десь би 104-105 було б краще. Ну, але так чи інакше, у нас тут дуже близько ми дійшли до цього кордону. Відскок. По факту, ось це сетап лонговий. І якщо тут буде ретест, то в принципі це чисто технічно зона, де ціна може відскочити. Плюс у нас тут Зберігається ще ось такий сценарій. Як я вже казав, всередині флету <clears throat> такі комбінації, вони повишений мають ризик, бо ціна може просто, умовно кажучи, ми можемо вийти ось сюди, потім зробити ось так, потім зробити ось так. І це буде в межах норми. Об'єми будуть пробиті, стопи будуть знесені. Чому? Тому що ми знаходимося в консолідації. Тобто, поки ми знаходимося в консолідації, нікому не цікаво тримати якісь локальні об'єми, тому що формується якась більш глобальна позиція. І в консолідації єдине, що цікавить крупні гроші, це приток ліквідності. Тобто головне, щоб люди відкривали трейди, виставляли там лімітки, щоб вони бачили якісь можливості, бо це спонукає їх приносити ліквідність в ринок, і цю ліквідність забирають собі в позицію ті, хто формують ось тут такі великі, в цьому великому діапазоні, потрошку формуються позиції. Ну, ось, тому я б радив би наразі сісти взагалі на паркан, на забор і чекати або ще один імпульс ось сюди в район 104, кульмінацію. І на кульмінації можна було пробувати, наприклад, шукати паттерн і якийсь відскок, а там далі дивитись. Або імпульс, тут буде зупинка, формування нового об'єму, новий сетап. І ось цей сетап в районі прям підтримки, він був би цікавіший. Ось цей варіант лонговий, він не дуже безпечний, бо ну, короткі стоп-лоси тут просто можуть не працювати. Тобто ви можете пробувати купляти, але адекватний стоп-лос, він має бути, ну він навіть на 105 500 він не буде адекватний, бо, як я і казав, можуть зробити ось так і ось так. Ну, тобто це прям в цьому місці це дуже вирогідно отримати такий сценарій. Тому теоретично ось цю зону можна було б розглядати для пошуку паттернів, якщо ми сюди прийдемо. Якщо ми вийдемо з цього об'єму вниз і будемо тестувати, то в розрахунку на ось цей сценарій теж досить ризиковано діяти, бо, як я і казав, може бути ось такий сценарій.
Ось такий, ось так. Потім ось так, потім ось так. Тобто сенс, що я хочу сказати, в тому, що нема безпечних стоп-лосів для позицій всередині дня, бо <clears throat> нема мети тримати якийсь тренд, а є мета навпаки зносити стопи. Тому будьте обережні, ці дні, наступний тиждень — це дуже ризикований період, починається зараз. Тому краще дочекатися, коли у нас сформується остаточно цей флет, дочекатися, коли ми вийдемо або вгору, або вниз, і пробувати або трендові моделі підбирати, або в розрахунку, що це хибний пробій, там дивитись. Тобто, як на мене, це вже будуть якісь більш-менш зрозумілі сценарії, там буде зрозуміло, хто кого намагається куди потягнути. Ось. А тут зараз досить, досить ризиковано торгувати. Тому ставте собі алерти 113 500. Якщо ціна досягне цих рівнів, то можна починати дивитись можливості якісь для продажів. І можете поставити алерт. Ну, по-хорошому, це 105 500. Якщо ціна дійде сюди і знизиться трохи нижче, то тут знову ж будуть якісь, скоріш за все, можливості для відскоку. Та й таке. Ставте палець вгору, пишіть якийсь коментар обов'язково. Можете поділитись цим відео, бо воно досить глобальне і на ньому ми дивились по факту сценарій на десь місяць-півтора. Це цікаво буде потім подивитись, що зробила ціна. І до зустрічі в наступних відео. Всім па-па.